Відос називається «Хвилинка математики по австралійському раку». Значить, спиратися ми будемо на той формат, в якому працюємо ми, компанія zoocool. Для хейтерів, які, може, теж займаються цим або просто сидять на дивані і не хочуть нічого робити, а можуть тільки казати, що це не, не працює. Тому для людей, хто хоче перевірити, можна приїхати в будь-який день, не домовляючись, до мене, показати пальцем будь-який басейн, витягнути укриття і порахувати кількість рака на квадратний метр. І вам все стане зрозуміло. Не спираюся зараз на той об'єм, який є у мене. Максимально, що я досягнув в цій справі, це я виростив в басейні за десять місяців рака сто грамового плюс тридцять один рак на квадратний метр. Але вам ж, ну, це, скажімо так, це супер результат, не будемо до нього прив'язуватися. Давайте порахуємо ферму. І кількість на квадратний метр буде не тридцять один, а половина, п'ятнадцять раків на квадратний метр.
Попереду зона зниження швидкості.
Я думаю, це буде чесно і максимально приближено до тих цифр, до яких ви можете при наявності досвіду дойти, або з нашою допомогою. Тобто це, ну, у клієнтів у наших сто відсотків таке є. Але ви ж хочете, щоб кількість була занижена, тому занижуємо на п'ятнадцять штук. Дивимось далі. Значить, у нас є ферма. А, малу ферму не беремо, тому що ніхто не каже, що в гаражі промислове вирощування – це бізнес, це хобі. Тому е, беремо п'ятсот квадратних метрів е, робочої площі.
Попереду злиття смуг.
Е, приміщення, ну, само собою, буде трошки більше, тому що будуть ще проходи. п'ятсот квадратів у нас по, по робочій площі. Стандартна класика, хоча ми робимо і більше, це три поверхи. І того ми отримаємо замість п'ятисот, умножаємо на три, півтори тисячі квадратних метрів робочої поверхні. Це немало, але так ніхто і не казав, що, ще раз, що в сарайчику три на півтора ви будете вирощувати рака і це буде рентабельно. Значить, півтори тисячі квадратних метрів ми засаджуємо, наприклад, ну, з нашою допомогою ми можемо зарибити цей все, весь об'єм. І десять місяців ростимо цього рака. За десять місяців ми досягнемо результату сто плюс. Що таке сто плюс? Це і сто, і сто двадцять, і сто сорок. Деякі особи можуть бути і сто шістдесят грамів. Але знову таки занижуємо результати до ста грамів. А, тобто ми по кількості занизили в два рази, ну і плюс-мінус по вазі ми вже занизили нормально. І ми з вами отримуємо е, півтори, е, п'ятнадцять штук по сто грам, це півтора кілограма з квадратного метра.
Через один кілометр п'ятсот метрів. З'їзд праворуч до дороги Т чотирнадцять, десять в напрямку Радехів, Шептицький.
На півтори тисячі квадратних метрів, і ми отримали е, дві двісті п'ятдесят тонни рака. Е, так, для простоти підрахунку, щоб це було максимально зрозуміло, ділимо цю кількість рака на десять місяців, щоб зрозуміти, яка ж плюс-мінус кількість рака виходить за місяць. Ми отримали е, двісті двадцять п'ять кілограм за місяць, сто грамовий рак. Сьогодні, знов ж таки, будь ласка, люди, які там десь на базарі бачили, що там щось написано, що там в О Л Ікс раки по триста гривень, але ми їх, ми їх оплачуємо, а нам зараза ніхто їх не відправляє.
З'їзд праворуч до дороги Т чотирнадцять, десять в напрямку Радехів, Шептицький.
Тому що це, ну, це, це неправда, це люди сидять на предоплатах. Е, там є така функція, рак дешево, люди, люди, люди люблять дуже халяву, е, вони е, скидають людям гроші, і там вони відправка від двох кілограмів, а по факту ні рака, ні грошей.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж двадцяти хвилин.
І так ця схема працює. Тому, будь ласка, оці триста-чотириста гривень, там, кілограм, тонна, мільярд тонн там, і все інше, можете не писати, такого не існує.
Попереду зона зниження швидкості.
Сьогодні конкретно заїжджав у себе в